Доброго ранку, мирного, тихого і благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І дійсно, немає на кого покладати надію в цьому світі, окрім Бога. Тому разом з вами ми об'єднаємося у подяках Богові, тому що з Його милості ми піднялися вранці. Він подарував нам цей день і, більше того, залишив у своєму слові обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути в цьому світі переможцями і колись прославляти Господа у вічності. Дорогі мої, багато людей покладаються на почуття, але почуття – це дуже хитка основа. Варто покладатися на віру і вірити, що якщо Бог сказав, то так станеться. І даючи пораду, апостол Павло в другому посланні до Коринтян у п'ятому розділі, в сьомому вірші написав для нас. Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Якщо ми виконуємо те, що написано в Божому Слові, значить, живемо вірою. Ми віримо в те, що написано. Ми зневажаємо Бога, виявляючи недовіру до Нього після того, як Він таким дивовижним чином засвідчив про свою співчутливу любов, виявлену у вдарі Його Сина, а ми те не приймаємо. Нам необхідно постійно дивитися на Ісуса, підносячи молитви з вірою, міцно тримаючись за Його силу. Як би ми більше говорили про нашу віру, більше тішилися благословеннями, якими володіємо, то щодня відчували б бадьорість і силу. Почуття настільки ж відрізняються від віри, як схід відрізняється від заходу. Віра не повинна залежати від почуттів. Нам слід щодня присвячувати себе Богові, віруючи, що Христос розуміє та приймає цю жертву віри, і не перевіряти себе, чи володіємо ми тим настроєм, котрий, як нам здається, має відповідати нашій вірі. Хіба не дано нам запевнення в тому, що наш Небесний Отець більше бажає дати Святого Духа тим, хто просить у нього з вірою, ніж батьки добрі дари своїм дітям? Ми повинні йти вперед, немов би на кожну молитву, піднесену нами до Божого престолу, ми отримували відповідь від того, чиї обітниці завжди виконуються. Навіть коли ми пригнічені сумом, у нас є перевага оспівувати Бога в наших серцях. Тоді туман і хмари розсіються.
І ми перейдемо з тіні й темряви у яскраве світло Його присутності. Як би ми привчили наші душі до більшої віри, більшої любові, більшого терпіння та більшої повної довіри до нашого Небесного Отця, то мали б більше миру і щастя під час проходження через життєві негаразди. Господь незадоволений, коли ми роздратовані та занепокоєні, звільняємося з рук Ісуса. Він – це єдине джерело будь-якої милості, виконання всіх обітниць, здійснення кожного благословення. У нашій мандрівці ми справді були б самотні, якби не Ісус. Він обіцяє нам: не залишу вас сиротами. Будемо ж зберігати Його слова у пам'яті, вірити Його обітницям, повторювати їх удень та роздумувати над ними вночі. І ви тоді відчуєте, яке то щастя мати зв'язок із Богом. Пам'ятайте, що дієва віра – це очищувальна віра, це не просто щось таке. І Господь говорить нам у посланні до Тита у другому розділі чотирнадцятий вірш, який дав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Ви повинні дивитися на Голгофу не для того, щоб заспокоювати свою душу через виконання обов'язку, не для того, щоб занурюватися у сон, але щоб утверджувати віру в Ісуса, віру дієву, яка очищує душу від намулу себелюбства. Коли ми ухопимося з вірою за Ісуса, наша робота тільки розпочнеться. У кожної людини є згубні гріховні звички, які потрібно перемогти в наполегливій боротьбі. Кожна душа повинна боротися добрим подвигом віри. Послідовник Христа не може бути несумлінним у справах, жорстоким, неспівчутливим. Він не може бути грубим у розмові. Він не може бути пихатим і сповненим почуття власної переваги. Він не може бути владним, говорити різкі слова, критикувати і засуджувати. Праця любові виростає з діл віри. Біблійна релігія – це постійна праця. Ми повинні бути ревними до добрих діл, дбати про те, щоб постійно звершувати добрі діла. Вірний свідок каже: я знаю твої діла. Так, наша жива діяльність не забезпечує нам спасіння, але істиною є і те, що віра, яка з'єднує нас із Христом, спонукає душу до праці.
Справжній християнин багатий на добрі діла. Він приносить багато плоду. Він годує голодних, одягає нагих, відвідує хворих, служить страждальцям. Християни щиро турбуються про оточуючих дітей Божих, які внаслідок майстерних спокус ворога можуть загинути. Батьки і матері, якщо ви змогли уберегти власних дітей від хитрощів ворога, озирніться навкруг та постарайтеся спасти душі тих дітей, які позбавлені такої турботи. Навколо нас багато молодих людей, перед якими християни у боргу, адже за них помер Христос. Вони дорогоцінні в очах Божих. Він бажає їм вічного щастя. Христос закликає нас, як своїх представників, до добровільного співробітництва та ревної послідовної праці для спасіння душ у цьому світі. Релігія, що сяє добрими ділами, які витікають із віри, випромінює ясне, надійне, безпечне світло. Отже, якщо ви маєте це світло, несіть його сьогодні світові, а якщо не маєте, то прийміть його від благодаті Ісуса Христа. Про це я хочу з вами помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Є речі, дорогі друзі, які ми можемо у цьому житті споглядати, до яких ми можемо доторкнутися, якими ми можемо користуватися. І є щось невидиме, але дієве. Тому Господь сьогодні закликає нас, щоб ми жили вірою. А жити вірою – це просто приймати ті слова, які дав Господь, виконувати ті діла, які витікають із віри. Тому є різниця, коли людина щось робить для Бога, тому що вона хоче заробити спасіння, а є те, коли людина дослідила Святе Письмо і навчилася із того, що сказав Ісус, і вже живе за тими словами, за тією наукою, і її діла уже є діла віри. Це не тому, що вона просто щось віддає Ісусу, а тому, що вона живе так, вона не хоче його ображати, вона хоче з ним спілкуватися і хоче з ним жити вічно. Тому, дорогі друзі, не дивлячись ні на що, Якщо, можливо, вам довелося багато зробити гріхів в житті, і вам, можливо, неприємно, можливо, ви залишені друзями своїми, тому що сталося якесь непорозуміння. Сьогодні прийдіть до Ісуса. А Він говорить у своєму слові, що Він може дати мир, мир у серці. Він може дати можливість знайти порозуміння там, де його немає. Він може дати силу, перемогти залежність, яку ніхто не може допомогти перемогти. А Ісус може. Тому сьогодні, широко відкривши своє серце, прийдемо до Ісуса. І, як казав Господь, оселі створимо разом із Ним. Нехай такі бажання, нехай жива віра керує нами сьогодні. А Господь, у свою чергу, благословить нас. До побачення.